Після хрещення священник помазує охрещуваного святим миром, печаттю дару Духа Святого, чим звершує тайну миропомазання.
Ми читаємо у Святому Письмі, що, творячи людину на початку, Господь взяв прах із землі і вдихнув в нього свого духа, і тоді людина стала живою душею. Таким чином, саме Дух Святий робить людину вповні людиною, справді вповні живою істотою. Таким чином, і тайна миропомазання – це є тайна уділення Духа Святого тому новому сотворінню, тій новій людині, яка виходить із вод хрещення. І тому тайна хрещення і миропомазання уділяються разом в нашому обряді.
В день П'ятидесятниці на учнів Христових у вигляді вогненних язиків зійшов Дух Святий. Через миропомазання Дух Святий сходить на кожного з нас, наповнюючи силою і мудрістю Божою. Це таїнство є особистою п'ятидесятницею кожного християнина.
Коли хтось не відродиться з води та духа, неспроможний увійти у Царство Боже.
Основний символ у миропомазанні – це помазання святим миром. Миро складається з оливкової олії, до якої додано багато різних запашних рослинних есенцій.
Святе миро – це є особлива пахуча олія. В склад мира входить кілька десятків пахучих трав, які, звичайно, ростуть в межах Середземноморського басейну. Збираючи ці пахучі трави в одну олію, наче церква каже, що через те миро, в тайні миропомазання, уділяються ті пахощі Христові, все найкраще, що тільки Бог може дати своїй дитині. Миро освячується раз в рік, у Великий Четвер, під час урочистої літургії, яка відбувається саме в той момент, коли Христос засів зі своїми апостолами на Тайну вечерю. І таке миро може освячувати лише єпископ.
Перед літургією миро у посудинах приносять на проскомидійник. Під час великого входу разом зі святими дарами посудини з миром переносять на престіл, де після освячення святих дарів освячується і миро.
Яку Ти дав Мойсеєві, вірному Твоєму угодникові, і Самуїлові, слузі Твоєму, і святим Твоїм апостолам. Пошли, Господи, Пресвятого Твого Духа на це миро.
Опісля роздається всім священникам. Безпосередньо перед обрядом миропомазання священник молиться, говорячи оцю молитву святого миропомазання.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословен єси, Господи Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди, що засвітив сущому темряві світло спасення, явленням єдинородного Твого Сина і Бога нашого дарував нам недостойним блаженне очищення в святій воді і божественне освячення в животворчому помазанні. Ти й нині благоізволив знов родити раба Твого новопросвіщеного Андрія водою і духом, дарував йому відпущення гріхів вільних і невільних. Сам владико всіх царів добросердний, даруй йому печать дару святого всесильного, поклоняємо Твого Духа і причастя святого тіла чесної крові Христа Твого.
Після молитви священик помазує охрещеного святим миром, творячи знак хреста на чолі, очах, ніздрях, устах, вухах, грудях, руках, ногах і каже.
Печать дара святого Духа.
Печать дару Святого Духа. Амінь.
Через помазання святим миром різних частин тіла освячується ціла людина, її тіло і її душа. Помазується чоло для освячення думок, помазуються очі, ніздрі, уста, щоб йти дорогою спасіння під проводом Божого світла, щоб слухати Боже Слово і віщувати Божу правду. Помазуються руки на працю і добрі справи, ноги, щоб ходити згідно заповідей Господніх. Помазуються груди, щоб ми наповнилися благодаттю Духа Святого.
Опісля обряду миропомазання читається уривок з послання апостола Павла до римлян і Євангеліє, що стає першою духовною наукою для охрещеного і миропомазаного.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Після обряду читається уривок з послання апостола Павла до римлян і Євангеліє, у якому євангелист розповідає про останній заповіт Христа апостолам. «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». По завершенні тайни хрещення дитину уцерковнюють, іншими словами, впроваджують у Божий храм, як була введена Пресвята Богородиця малою дитиною.
Посеред церкви прославить тебе, церковляється раб Божий Андрій в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дівчинку священник, промовляючи молитву, ставить перед намісною іконою, а з хлопчиком входить через царські ворота в святилище і обходить престіл. Відтак кладе дитину перед іконою. Уцерковнене немовля забирає хресний батько. Охрещеним уділяють тайну святої Євхаристії.
Благословен хто мій Господь і Бог Господь явився нам.
Святі отці називали тайну Євхаристії антидотом проти смерті, оскільки всі християни, незалежно від віку, є завжди у небезпеці смерті, то з самого раннього періоду церква давала своїм вірним цей антидот – тіло і кров нашого Спасителя.
Святі отці вчили, що ми для того і хрестимося, і отримуємо тайну миропомазання, щоби мати можливість бути учасниками, радше причасниками тіла і крові нашого Спасителя. Ми народжуємося у Христі у тайні хрещення. Ми оживляємося Духом Святим у тайні миропомазання. І ми кормимося тілом і кров'ю Христа, стаємо причасниками життя Божественного у тайні Євхаристії. Святі отці називали тайну Євхаристії антидотом проти смерті. І оскільки всі християни, незалежно від віку, є завжди у небезпеці, небезпеці смерті, то з самого раннього періоду церква давала своїм вірним оцей антидот проти смерті, тіло і кров нашого Спасителя.
Тому то три тайни – хрещення, миропомазання і Євхаристія – становлять одне єдине ціле для християнського Сходу. Тайна Євхаристії – це є завершення оцього втаємничення. Це є можливість бути причасниками життя вічного, над яким наша дочасна, наша тілесна, фізична смерть не має сили і влади.
Перед своїми страстями Ісус Христос спожив зі своїми апостолами останню пасхальну вечерю. Ця вечеря є знаною для всіх християн як вечеря тайна.
Тайна вечеря була таким кульмінаційним моментом спілкування Ісуса Христа із своїми апостолами перед Його стражданнями. Буквально за кілька годин після цієї Тайної вечері Христос віддався добровільно в руки своїх мучителів, а відтак на хресті завершив свою відкупительну жертву, хресну жертву, через яку відкрив всьому людству дорогу до Царства Небесного.
Тайна вечеря ізраїльтян – це свято на згадку про визволення з єгипетської неволі. Ісус надає їй цілком нового значення.
Бо Христос не просто спожив спільну пасхальну трапезу із своїми апостолами. Він дав самого себе на поживу для них. Христос, переміняючи хліб у своє тіло, а вино у свою кров, хотів тим самим перемінити самих апостолів. Даючи їм споживати своє тіло в такий таїнственний спосіб, він наче входив в їхнє внутрішнє особисте життя. І через споживання цього таїнственного хліба, тіла Христового, він робив їх своїм тілом. А даючи їм споживати чашу своєї крові, робив їх учасниками його власної місії, його власної долі.
Ісус заповідав робити так завжди на Його спомин. І до сьогодні, в час святої літургії, Він продовжує кормити своїм тілом і напоювати своєю кров'ю Церкву Христову.
Знову і знову на літургії ми чуємо заклик: самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Таким чином, Христос, уприсутнюючи нам свою жертву, жертву, яка на престолах проноситься в безкровний спосіб, робить нас здатними приносити наші жертви Господеві, цебто наше християнське, чисте і безгрішне життя. Ми сьогодні причащаємося тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа саме для того, щоб бути здатними жити по-християнськи. Без участі у Божественній трапезі ми є безсилі перед гріхом. Ми не маємо тої божественної сили для того, щоб свідчити світові про Христа.
Найсвятіша Євхаристія – це необхідна пожива для нашої душі, це обов'язковий засіб для досягнення духовної досконалості і святості, а після смерті – вічного життя.
І ось Христос каже на Тайній вечері: «Це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». З одного боку, Христос наче передвіщає і пояснює учням зміст своєї хресної жертви. Тому що саме кров'ю був запечатаний Старий Завіт, кров'ю жертвенних тварин. Але тут цією кров'ю, яка запечатує Новий Завіт, вже не є кров якоїсь жертвенної тварини чи кров пасхального ягняти. Тим новозавітнім пасхальним ягням є сам воплочений Господь. І подібно як під час Пасхи юдейської, саме кров пасхального ягня, якою позначалися одвірки юдейських домівок, захоронила первенців ізраїльських від меча ангела і таким чином була знаком спасіння, так само і тепер вже не кров'ю пасхального ягняти, але кров'ю самого Христа позначаються одвірки, але вже не дому, але дверей серця кожного християнина. І таким чином той новий завіт є тою новозавітньою Пасхою, через яку починає виводити наш Господь нас від землі до небес.
Ми покликані жити як християни і виявляти у наших щоденних вчинках те, що ми є членами тіла Христового.
Сьогодні Христос може торкнути хворого рукою християнина. Сьогодні Христос навчає, голосить своє слово через уста християн. Сьогодні Христос закликає усіх до Царства Небесного через приклад святого християнського життя.
Отож та Тайна вечеря, яка продовжилася місією, проповіддю, а відтак мученичою смертю апостолів, є наче взірцем нашої місії, запорукою і основою нашої проповіді, а відтак показує нам мету і кінець нашого особистого життя як християн нового часу. Отож церква заохочує усіх християн якнайчастіше приступати до причастя, якнайчастіше приймати тіло і кров Ісуса Христа. Особливо тоді, коли ми найбільше потребуємо цієї поживи для того, щоб переборювати власний гріх, для того, щоб боротися зі спокусами, для того, щоб витримати різного роду напади, які цей безбожний світ часом дуже агресивно чинить на християнське життя. І без тайни Євхаристії немає християнського життя. Без причастя тіла і крові Христового ми покинуті сам на сам в боротьбі з нашим гріхом. І очевидно, що ми тоді приречені на поразку. Але коли є Господь з нами, то хто є проти нас? Як ми стаємо причасниками тіла і крові Христового, ми стаємо здатними, отримуємо силу увійти навіть в смерть, якщо потрібно, понести мучеництво для того, щоб до кінця сповнити свій християнський обов'язок, щоб до кінця показати, що ми живемо в Бозі, а Бог живе у нас.
Через Святу Церкву Господь вказує нам шлях до неба, дає методи і засоби, які допомагають успішно його долати. Найголовніші серед них – святі таїнства, зокрема таїнства втаємничення, хрещення, миропомазання, Євхаристія. Через них ми поріднюємося з Небесним Отцем, а відтак стаємо правдивими Його спадкоємцями. Господь хоче бачити нас у своєму небесному домі, кожного, без винятку.